Дивіться, що відбувається, дивіться, що роблять мусора. Дивіться, що роблять мусора, дивіться. Дивіться, люди, що роблять Степану мусора. Дивіться, мусора, що роблять. Дивіться, що мусора дивляться. Запам'ятайте цих підарів. Дивіться, що відбувається. Дивіться, дивіться, люди. Дивіться, що роблять, кайданки одягають йому. Дивіться, руки ламають, дивіться. Дивіться, що витворяють. Це просто жахіття, люди, дивіться. Дивіться на цих мусорів, блядь, що вони військовим роблять. Дивіться, люди. Ось така у нас країна, блядь. Отакі підари. Отакі підари, блядь. Ёб твою мать, блядь. Степане, тримайся, ми з тобою! Ще не вмерла Україна! Ми їх накажемо, Степан! Дивіться, одягнули Степану кайданки, це просто жах. Просто жахіття. Ви бачите, йому ламають все. Це просто жахіття. Дивіться, ці педики он стоять. Ще й жінку, напевно, жінку, он, блядь, педик граба виключив світло. Дивіться, що вони витворяють, ці педики, блядь. Бачите, люди? Дивіться, що вони витворяють. Жінку також заламали, блядь. Ви представляєте, дружину Степана заламали, блядь. Дивіться, педики, що витворяють. Бачите, люди? Оце вам країна, блядь. Країна, правова держава, блядь. Ну дивіться, я цих педиків усіх запам'ятав. Вон дружина. Я бачу все. Оцих всіх педики запам'ятовуйте, люди. Дивіться, що вони витворяють. Я тут, Степан, я тут, я все фіксую. Друзі, дивіться, що витворяють вони, Степан. Оце дивіться, воно все тут, блядь, оці підараси. Бачите, мусора. Дивіться, що роблять. Обшуки якісь проводять, педики, гля. А яке ви мали право, ви, блядь, чорти, сука, вонючі, блядь.
Дивіться, дивіться. Дивіться, люди добрі, дивіться, що вони, може, ще й підкинуть, блядь, ці черті, блядь. Дивіться, блядь, а це, що я вам казав, люди, це з кожним таке буде з вас. Потрібно підніматись, потрібно підніматись. Оцих цих педиків наказувати. Я бачив, як вони ламали його, Степана, військового. Дивіться. Степан, ми з тобою, дивись. Ми з тобою, все буде добре. Не переживай, буде все добре. Люди, ви побачили цих педиків? О, от той, блядь, чмир, блядь, як його, блядь, сука, пиздота, кайданки попускає, блядь. Капітанчик, запоминайте, блядь, його. Всіх запоминайте, друзі, побратими. Отак, блядь, Степан захищав свою землю. Це просто жахіття, блядь. Запам'ятовуйте всіх. Степане! Запоминайте, йобла цих. Запоминайте, друзі, цих педиків. Мусора, моліться, блядь, моліться, кожен моліться, блядь. Друзі, бачите, що відбувається? Оце отака в нас правова держава, блядь. Оце отака, я побачив, як Степана ці бики ламали, блядь. Військового, блядь. Все зафіксовано, друзі, блядь. Ми всі з Степаном разом, блядь. От він захищав свою землю, блядь. Отак от.
Чмирі, блядь. Нічого, до кожного доберемося, до цього педика доберемося. До всіх доберемося. До всіх доберемося, блядь. Оце підараси такі служать. Наділи Степану кайданки. Твої речі хай дружина забирає. Ми її відвеземо, Степан, не переживай. Ми її відвеземо, ключі, все отдай від автомобіля. Все зафіксовано, Степан, ми з тобою.